Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Дуже давно я не знімала відео, нічого новенького не в'язала, не викладала на каналі. Так як я беру участь у спільному проєкті «В'язальна толока», де ми боремося зі своїми недов'язами, який організувала Валюшка з каналу «Житейське в'язання» та «Вишивка з Валентиною». Тож ми там боремося своїми недов'язами. І я боролася із недов'язами, взагалі нічого не розпочинала, розпочала, вірніше, я один процес, щоб спробувати ось цей колір ниточки. Саму ниточку я знаю, яка вона в роботі, а мені було цікаво подивитися на колір, тому я розпочала. А так я взагалі нічого новенького не в'язала, а боролася із своїми недов'язами. І можу сказати, що вдало. Все я дов'язала, все я поборола. У мене була така, як я казала, що муза мене покинула, взагалі нічого не хотілося не розпочинати, не в'язати. І тому я подов'язувала все, що в мене завалялося, те, що в мене було недов'язане. І так як у мене всі роботи готові вже, в'язати мені нічого. І тут якраз з першого числа кожного місяця, на початку кожного місяця у нас розпочинається новий спільний проєкт, який організовує Оленка Буганова. Це «Шалений тиждень стартів». Звичайно, посилання я залишу внизу під відео і на дівчаток, і на Оленку. Тож, кому цікаво, заходьте, приєднуйтесь до нас, в'яжіть разом з нами і надихайтеся роботами, які дівчатка будуть в'язати. І цей тиждень стартів якраз саме для мене, так як всі роботи я закінчила, мені потрібно щось в'язати. Ви знаєте, це такий простой у в'язанні, це дуже так стимулює, тому що коли ти в'яжеш, в'яжеш одне те саме, хочеться щось розпочати, але ні, потрібно закінчити, але аж потім уже щось розпочинати. І тому це для мене був такий, ну, не знаю, я казала, муза покинула, а тут муза прийшла, а я сама себе стримую, не розпочинаю нічого в'язати. І ви знаєте, в мене стільки планів, стільки задумок, я стільки пряжі новенької не замовляла, поки нічого не в'язала, а радувала себе пряжею. Ну, не знаю, я коли замовляю, у мене одразу <laughs> піднімається настрій, хоча я ще нічого з неї не в'язала, а тільки замовляла. І в мене стільки вже думок нових, стільки в голові процесів, і тому якраз ось спільний проєкт Оленки саме для мене, тому що я вирішила розпочинати. Годі цим простоям, годі такому настрою, не знаю. А потрібно щось розпочинати, потрібно щось новеньке вам показувати. В мене в планах навіть я замовила пряжу, ну, забіжу трішки наперед, але не буду обіцяти. Мені дуже хочеться зняти майстер-клас на джемперок, зняти, ну, не буду нічого поки що казати, тому що не хочу, щоб плани мої порушилися. Я щось наобіцяю, а воно не здійсниться, тому в мене планів купа, і пряжу, якщо буде час, то я, можливо, відзніму і покажу, яку я пряжу замовляла. Пряжа неймовірна, чудова, з неї я вже в'язала, знаю, яка вона в роботі. Одну спробувала замовити новеньку, так як в магазині була акція, тож я не витримала і замовила. І тут я вирішила якраз розпочати разом з дівчатками, разом з Оленкою в спільнику «Шалений тиждень стартів» процеси. Не знаю, чи все я розпочну те, що я запланувала, але хочу. Так що давайте розпочнемо, буду ж вам хвати балакати, давайте розпочнемо і покажу, що ж я все-таки хочу розпочати в'язати. Це ось, як ви можете бачити, пух норки. З такої пряжі я ніколи взагалі не в'язала, але хотілося спробувати. Цю пряжу мені віддали. Вона в мене, мабуть, рік лежала, я не знала, що мені з неї зв'язати. Це такі ось два моточки і дві такі додаткові катушечки. І я хочу з неї зв'язати капор. У Олі Матерної на каналі є, як в'язати капор. І по такому ж принципу я зв'яжу собі, більш за все, що зв'яжу собі капор, але із пуху норки. Ну, дуже мені хочеться спробувати і цю пряжу. Я знаю, що її хвалять, вихваляють, але я ніколи не пробувала. Знаю тільки, що вона, ну, дуже, дуже лізе. Ну, так як і ангора також. Для мене це, в принципі, нічого такого. І альпака трішки, трішки лізе. Але все рівно вони мені подобаються. І тож я цю пряжу також хочу спробувати і розпочну в'язати. Я сподіваюся, що два моточки, дві ниточки і одну додаткову ниточку я також хочу сюди доєднати. Так що це буде мій перший процес. Так, відкладаємо.
Капори я також не в'язала ніколи, буду пробувати. Так, наступний мій процес. У мене ось така пряжа. Так, давайте це відставлю трішечки. Так, Alize Lana Gold 800, це колір, так, колір 684, здається. Господи, не бачу. Так, 684. А тут в 100 грамах 730 метрів. Я з такої пряжі в'язала собі водолазку. Не з такого кольору, а такий з рижуватим, коричневатим відтінком, і додавала сюди ще якусь бобінну ниточку. Я навіть не знаю, яку ниточку я сюди додавала. Коли я замовляла, я взагалі нічого не розуміла, що я <laughs> замовляю. Але факт той, що в мене ця водолазка вийшла теплюща. Вона класна, мені подобається, вона не колиться. І тож я вирішила спробувати зв'язати ще собі светрик з горловинкою. І до цієї пряжі я докупила ось такий мохерчик. Він трішки з голубинкою, але мені хотілося, щоб воно трішки було таке, як меланж. Тож я до цієї ниточки додам і ще мохерчик. І хочу зв'язати собі такий светрик. Не знаю, можливо, також по типу водолазки, а можливо, просто поки що я ще не продумала, чи буде який візерунок, чи не буде, чи, можливо, зв'яжу по типу резиночки 3 на 1. Навіть не скажу, хочу розпочати. Спочатку горловинку розпочну, а потім уже буду думати, що я буду, яким візерунком в'язати. Тож поки що я сама навіть не знаю, що я хочу, але дуже давно планувала, в мене ця ниточка давно лежала, а мохерчик я недавно замовила. Так, це мій другий процес, будемо дивитися, що ж у мене заплановано вийде. І ось у мене три таких Alize Angora Gold, три моточки, вірніше, не три моточки, а три кольори. У мене навіть вони погубилися вже і етикеточки, так що я навіть кольори вам не скажу. Господи, я навіть не пам'ятаю, що я з них в'язала. Це ми в'язали мамі плаття, залишилося, а з цього блакитного я не скажу. Цей зелений, вірніше, він такий гарний ізумрудний колір, ну дуже красивий. Я в'язала собі джемперок, і попереду йшла така ажурна вставка. Зараз я вам покажу. Ось такий джемперочок я в'язала, ось така ажурна вставка, дуже гарний.
Така горловинка досить велика, виріз такий великий, такий ажурний реглан у мене. Ну, джемперок класний. Я скажу, що мені дуже подобається. Він м'якесенький і, здається, я в'язала його спицями 3,5. Так що ось такий джемперок, і в мене від нього залишилася пряжа. І я хочу зв'язати в трьох кольорах. Візерунок я знайшла який. Ну, там типу, ой, як же ж вам сказати, не жакард, а просто візерунок іде по типу ніби жакард, тому що на жакард поки що в мене терпіння не вистачає. Я раз спробувала і поки що більше не пробувала, тому що, мабуть, жакард це не моє на даний момент. Не знаю, можливо, далі мені захочеться щось в'язати і пробувати. Але я знайшла візерунок, хоча жакарди мені дуже подобаються, як дівчатка в'яжуть, це клас, мені дуже подобається. Я знайшла візерунок по типу жакарда, і я хочу скомпонувати ось ці три кольори. Я не знаю, можливо, навіть, ну, я думаю, що навіть на туніку мені може вистачити, але я візьму спиці не 3,5, мабуть, а трієчку. І в одну ниточку також зв'яжу собі такий джемперок чи туніку. Ну, видно потім буде, я не знаю. Так що я планую, але ще не знаю, що буде. Буду в процесі дивитися, тому що тут одне, тут розпустилося, ну, мене розуміють. Так що я сама ще не знаю, що в мене вийде. Так, відкладаємо. Це вже в мене третій буде процес. І замовляла я ось такі дві бобінки. Хто слідкує за моїм каналом, ті бачили, що я в'язала з такої пряжі, але із жовтої, така лимонна, ну, жовтенька пряжа. Я в'язала шорти і комплектик, такий топ і шорти. Тож, я замовила ще дві таких бобінки. З рожевого я хочу таку домашнє плаття, вірніше, ну, коротеньке таке, ну, типу тунічки, але домашньої, щоб можна було ходити вдома. Ця ниточка і після прання мені подобається, і футболку я з неї в'язала мамі, тож, ну, нитка мені подобається. І шорти зараз я вдома ношу, з ними абсолютно нічого. Комплектик я подарувала, в мене комплектика немає. Тож я не знаю, як він себе веде, в принципі, але сподіваюся, що Алінки подобається. Хоча я дуже, дуже старалася, щоб їй сподобалося.
Так що мені подобається ця пряжа. Ну, класна, вона м'якесенька, в кого є маленькі дітки, класно в'язати з неї. І в'яжеться вона легесенько, візерунка не потрібно ніякого, в'яжи собі, в'яжеться вона швидко. А з цього кольору, верніше, мені хотілося взагалі зв'язати такі домашні штани і також таку якусь кофтинку. Чи светрик, верніше, джемперочок, ну, якусь кофтинку. І додати до нього, у мене жовте залишилося, додати до нього ще до кофтинки жовтий колір. Штани я хочу зв'язати повністю зелені, а кофтинку додати жовтеньку. Так що ще ось два моїх процеси, але, ну, я ж кажу, що вони в'яжуться дуже просто, головне розпочати, а потім, якщо щось тобі набридло в'язати, наприклад, задумуватися над візерунком чи над чимось, бери, в'яжи і все. Вони в'яжуться дуже класно. І я вже казала, що я розпочала, верніше, в'язати із зелених ось штани я розпочала. Бачите, вже і росточок я вив'язала, і резиночка тут у мене вже готова. Все в мене зв'язано по принципу майстер-класу у мене є на каналі. Якщо у вас є бажання, ви можете пройти і подивитися. Єдине, що я змінила трішечки росточок, трішечки по-іншому я зв'язала росточок, але розрахунки всі ті самі. Так що я не знаю, чи можна це буде вважати розпочатим процесом. Можливо, я поставлю тут маркерочок і буду в'язати далі, і буду вважати, що там я розпочала. Не знаю, Ленко, можна буде так чи не можна, але все рівно я їх буду в'язати. І що я ще змінила, це номер спиць. Я в'язала цю пряжу на 4 ниточки на спицях 4,5. А тут я вирішила взяти тут, ось тут росточок я вив'язувала на 4,5, а нижче вже по колу я в'яжу на п'ятірки, щоб вони були більш такі еластичніші. І що я хотіла ще спробувати, я хотіла спробувати зв'язати в три нитки. В три нитки на спицях четвірка. Так що, не знаю, можливо, я розпочну, це не буду розпускати, а розпочну в'язати на четвірки в три нитки. І подивлюся, як буде краще. Так що буду пробувати. Хоча тут, ну, вони більш такі еластичніші виходять.
Ось так. Ну, м'якесенькі, це не передати, це така ніжність. Дуже мені подобається. А можливо, не знаю, можливо, і не буду я нічого, а в'язатиму далі на п'ятірки та і все. Ну, в общем, буду дивитись, не знаю. Так що росточок тут зв'язаний, вже все мені в'язати до ластовиці на потрібну довжину, і потім переходити на штанини. Так що не знаю, буду я ще робити прибавочки по боках чи не буду. Це вже буду також дивитися в процесі. Поки що все тут чудово виходить. Резиночку я на трійки в'язала. Такі штанці. Так що буду пробувати в'язати. Ось такі мої процеси, такі мої задумки. Не знаю, що з цього всього вийде, що я розпочну, що я не встигну, тому що я ж кажу, що плануєш одне, виходить зовсім інше, але все рівно я буду розпочинати капор. Мені дуже хочеться спробувати розпочати. Можливо, навіть зараз все залишу і буду дивитися, як його в'язати, як мені принцип подивитися, як його в'язати, буду пробувати. Так що ось такі мої задумки. Якщо цікаво, можливо, я відзніму, покажу, яку я пряжу замовляла. Ну, цю я замовляла. Ну, це не за один раз, а тим паче, що це в різних магазинах все замовлялося. І я вам покажу, яку я замовила. А щодо майстер-класу, ну дуже мені хочеться зняти майстер-клас, тому буду пробувати. Можливо, не зараз, а трішечки пізніше, але все рівно хочеться спробувати відзняти. Якщо все вийде, ви побачите. Якщо не вийде, то я зв'яжу і скажу, що в мене <laughs> нічого не вийшло. Так що такі мої задумки, такі мої процеси. Я хотіла не викладати це відео, а хотіла все, і вступ, і мої процеси, які вже я розпочну, я хотіла показати все в одному відео, але потім вирішила викласти це відео окремо. І потім ми вже побачимо, якщо вам буде цікаво, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, і ви знатимете, коли друга частина цього відео вийде. І ви зможете подивитися, чи все в мене заплановане вийшло, чи, можливо, я взагалі нічого не розпочала і нічого не зробила. Сподіваюсь, цього не буде, я все розпочну, все зроблю. Так що А ви очікуйте моє наступне відео. Це відео із мого спільника "В'язальна толока". Всі свої роботи я покажу, які я дов'язала. Тож, якщо вам цікаво, заходьте на мій канал, підтримуйте, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок. На спільний проект "Шалений тиждень стартів" я всі посилання, повторюсь, залишу внизу під відео. Долучайтесь, підтримуйте, нам дуже потрібна ваша підтримка. Це дуже надихає, це підштовхує на якісь нові роботи, на нові процеси. Всім спасибі за підтримку, всім спасибі, хто був зі мною, дуже вам вдячна, хто витримав до кінця, додивився моє відео. Ну, а я, як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою, бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!